Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1400. Чоловіча плотна фліска, розмір L. Жіночий флісовий гольфик, розмір XL. Жіноча фліска, розмір 52. Плотний фліс чоловічий, розмір 52. Така яскрава легесенька жіноча фліска, розмір 40. Ще один жіночий фліс, розмір S. Ну, виглядає він на емочку. Така яскрава жіноча флісочка, розмір 40. Ще один жіночий фліс, розмір XL. Чоловічий фліс, розмір 2XL. Чоловіча флісова безрукавка, розмір XL. Чоловічий фліс, розмір 2XL. Чоловіча фліска, розмір М. Жіночий плотний фліс, розмір М. Легенька чоловіча фліска, розмір L. Ще один фліс, розмір 2XL. Жіноча плотна флісочка, розмір XL. Жіночий плотний фліс, розмір L. Чоловічий фліс, розмір S. І остання це легесенька жіноча флісочка, розмір М. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1400.